Аграрії демонструють силу, щоб запобігти біді. Всеукраїнський аграрний страйк відстояв право українців на доступні якісні продукти харчування. Попри коаліційну угоду і дорожню карту, уряд і Мінфін втретє за рік спробували зробити подарунок українцям, скасувавши для аграріїв спецрежим П Д В та фіксований сільськогосподарський податок. Це б поставило крапку в роботі багатьох маленьких фермерських господарств, які виробляють якісні, екологічні і, головне, доступні продукти харчування. Щоб вижити, фермерам довелося б піднімати ціни. Враховуючи, що це вже третій мітинг аграріїв за останній рік, спричинений спробою скасувати спецрежим П Д В та фіксований сільськогосподарський податок, терпець у людей вривається. Мітинг об'єднав усіх – від одноосібників до великих господарств. Поруч стали Всеукраїнська аграрна рада, Аграрна партія України, профспілки та економісти. Окрім Києва, аграрії узяли під контроль усі ключові автомагістралі країни. До транспортних артерій виїхала важка техніка, готова в будь-яку мить зупинити рух.
Якщо аграріїв не буде почуто, якщо не буде почуто цей малий середній бізнес, який сьогодні стоїть під стінами Верховної Ради, то ми оголосимо аграрний майдан.
Сьогодні в протистоянні аграрії уряд цікава ситуація. Арсенію Яценюку вкотре закидають роботу на користь олігархам. Спростувати звинувачення з боку людей голова уряду побоявся. Хоч він і перебував у Верховній Раді, до мітингувальників не вийшов, заховавшись за широкими спинами Нацгвардії. Мабуть, прем'єр-міністр, що прийшов до влади на крові Майдану, уже підхопив хворобу попередника Азарова – не чути людей та готувати законопроекти тихцем від профільних організацій.
Країна ця вже давно поділена там між певними олігархами. Єдине, до чого ще не дійшли руки, це до, до землі. Ось тому вирішили прийняти дуже просте рішення. Давайте зараз заженемо аграріїв, щоб всі вони збанкрутували, а потім тихенько собі заберемо всю землю і комусь, мабуть, її перепродамо далі. Але поки що нас не, не дуже чують. Не чують, тому що люди, які кожного дня споживають продукти харчування, на прилавках магазинів проблем сьогодні немає. Вибачте, маса всього, ну трошки ростуть ціни, не подобається, але є що їсти. І... А завтра таке може бути, що не буде. Тому що оці всі продукти харчування з нового року будуть коштувати на двадцять відсотків дорожче. От проста математика. Кому це вигідно? Нікому. Тому що люди будуть менше купувати, інші тоді почнуть менше виробляти. Ну і таким чином ми запустимо механізм, який потім не буде мати зворотньої дії. Ми нікого нічого не просимо. Нам не треба нічого давати. Нас не треба забирати те, що законно дано нам на нашій рідній землі, як кажуть, на Богом даній землі. Просто застерігаємо Верховну Раду від прийняття ганебного податкового законодавства, запропонованого урядом України.
Аграрії розповідають, що якби закон пройшов, підняття цін – це було б не все. Їм доводиться балансувати між економічною діяльністю і соціальною відповідальністю. І чимало працівників після скасування спецрежиму П Д В та Ф С П стали б безробітними.
Колектив двісті чоловік у нас. Якщо прийму до це, то мені прийдеться чоловікам сто, працівникам сказати: шукайте роботу.
Если не будет в селе э, как бы фермы, то не будет и села.
Попри масовість мітингу, до людей вийшло лише троє депутатів. Вони запевнили, що фракція блоку Петра Порошенка прийняла рішення вимагати відхилення законопроекту.
Щойно було прийнято рішення на фракції, що фракція "Блоку Петра Порошенка" буде наполягати на відхиленні цього законопроекту.
Сьогодні аграрії перемогли. Проте, на думку Михайла Соколова, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради, в цій перемозі присмак поразки, бо вже втретє аграрії збираються під стінами Верховної Ради, аби відстояти свої права. Але досі не налагоджена робота з урядом. Він не хоче чути, чим насправді живе країна та село.